Чернігів – це наше серце, наша гордість, наша любов. Древнє і величне місто-герой відзначає День міста. Чернігів завжди був щитом на півночі, прикладом стійкості для всієї України і містом, яке дарує силу своїм людям. Але містяни чесно говорять, зараз Чернігів переживає не найкращі часи. Владу в місті несправедливо захопили ті, кого не обирали, хто це місто не любить, а чернігівців відверто зневажає. Проте саме в такі моменти загартовується громада. Ми, чернігівці, сильні і мудрі. Ми подолаємо і це разом. Бо нашому місту вже понад 1300 років, і воно не раз відроджувалося з руїн. Найкращі часи Чернігова обов'язково попереду. Наш красень знову зацвіте, бо люди, які вистояли під час наступу ворога, які захищають Україну і щодня працюють тут, заслуговують на найкраще. Головне – триматися разом, бути єдиною родиною, щодня допомагати нашим військовим, які боронять наш Чернігів та всю Україну. Чернігівці стійкі. Чернігів незламний. З Днем міста, рідне Чернігове! Зі святом, дорогі чернігівці!